Шановні колеги, в цьому відео ми розглянемо фотодатчик МікРА Ф2Б. МікРА Ф2Б є датчиком контрасту і використовується для виявлення кольорових міток на пакувальних плівках. МікРА Ф2Б розпізнає різницю між відбитим випромінюванням мітки і відбитим випромінюванням фону. Білий колір випромінювання дозволяє впевнено виявляти більшість кольорових міток на пакувальних плівках. Процес налаштувань складається з двох етапів. Етап 1. Позиціонування датчика на мітці. Етап 2. Регулювання чутливості датчика. Розглянемо етап 1. Позиціонування датчика на мітці. Якщо відстань між датчиком і плівкою може бути від 3 до 12 мм. Якщо мітка великого розміру, то вибираємо таку відстань між плівкою та датчиком, щоб світловий промінь розташовувався повністю на мітці, не виходячи за її межі. Ось приклад 1. Значить, це у нас далеко, це оптимально, а ось це з запасом. Приклад 2. Ось, бачите, це далеко, а ось це буде оптимально. Ось так ось. Приклад 3. Якщо маємо мітку невеликого розміру, то вибираємо мінімальну можливу відстань до плівки 3 мм. Ось так ось. Ось так. Ось. При цьому світловий промінь повинен рівномірно розташовуватися на мітці, тобто виходити рівномірно з обох боків мітки на плівці. Таким чином. Ось. На цьому перший етап налаштування закінчений. Регулювання чутливості датчика. Якщо ми маємо темну мітку на світлому фоні, ось таку, як на нашому прикладі, і датчик не спрацьовує на цю мітку при максимальній чутливості, то достатньо встановити максимальну чутливість датчика. І встановлюємо за допомогою потенціометра. Ось. Повертаємо ротор потенціометра по часовій стрілці до упора. Ось так ось. Встановили максимальну чутливість. Беремо нашу плівку і провіряємо. Спрацьовує на плівці, на мітці не спрацьовує. Якщо датчик спрацьовує на мітку на максимальній чутливості, от, або є хибні спрацьовування, якось в нашому випадку, тоді потрібно встановити середнє значення чутливості між міткою та фоном. Як це робиться? Встановлюємо плівку.
Дивимось значення чутливості датчика. Десь ось так. Встановлюємо мітку. Також відмічаємо значення чутливості датчика. Ось так. Середнє значення буде ось таким. Так. Провіряємо роботу датчика. Бачимо стабільну роботу датчика. На цьому процес налаштування закінчений. Гарного всім дня! З повагою, колектив компанії МікРА.